А ви знали, що ще в 2004 році депутати з 17 регіонів України збиралися створити фактично Новоросію? 26 листопада 2004 року, не 14-го, Луганська обласна рада оголосила про створення Південно-Східної Української Республіки і попросили про допомогу Путіна. Того ж дня громада Одещини на чолі з міським головою Русланом Бадаланом оголосила про створення Новоросійського краю. Олександр Базилюк в Донецькій області говорить про те, що необхідно провести референдум про автономію Донецької області. На Харківщині вже наступного дня оголошують, що місцеві органи влади набувають повноважень центральних органів державної влади і перестають перераховувати кошти у держбюджет України. Вже 28 листопада відбувається славнозвісний з'їзд у Сєвєродонецьку, де більш ніж 3,5 тисячі депутатів місцевих рад 17 регіонів України, 159 депутатів Верховної Ради і мер Москви, куди ж без нього, збираються проголошувати автономну республіку. На цьому з'їзді фактично почали обговорювати створення Південно-Східної Української Автономної Республіки зі столицею у Харкові. А ось, наприклад, деякі уривки з виступів з цього з'їзду.
Есть достойный ответ, вплоть до самых крайних мер. И я хочу напомнить горящим головам под оранжевыми знаменами. От Харькова до Киева 480 километров, а до границы с Россией 40.
Они раздают оранжевые апельсины. Оранжевый цвет, цвет Хэллоуина, привезенного к нам с Америки. Апельсины тоже не наши.
А тепер я вам пропоную порівняти три мапи. Перша мапа – це та сама Південно-Східна Українська Автономна Республіка 2004 року. Друга мапа – це Новоросія. І третя мапа – проросійські мітинги, які, власне, проходили у 2014 році на території України. Так, всі ті території, які в 2004 році типу входили в Південно-Східну Автономну Республіку, пізніше мали входити, за словами Павла Губарєва, в Новоросію. Чому я говорю про це саме зараз? Тому що дуже багато дискусій про тих чи інших зрадників серед політичної еліти завершується тим, що давайте якось після перемоги. А як ви думаєте, яким чином були покарані ті, хто фактично відстоював ідеї створення цієї республіки, оголосив цей з'їзд і прийняв ряд політичних рішень, як от призупинення перерахунку коштів у держбюджет? Проти одних з головних організаторів Кушнарьова і Єфремова дійсно було порушено карні справи, але жодного вироку їм таки не винесли. Вже в 2006 році Кушнарьов стає депутатом Верховної Ради.
Раїса Богатирьова, яка наголошувала на необхідності проведення референдумів на тому з'їзді, неочікувано у 2007 році стала секретарем Національної ради безпеки і оборони України. Ще раз, безпеки і оборони України. А от слова, наприклад, тодішнього мера Запоріжжя. Як думаєте, як пішла його кар'єра після таких слів у Сєвєродонецьку? Він був мером міста ще до 2010 року, а з 2012 року став депутатом Верховної Ради. Ще одного учасника з'їзду Бориса Колеснікова Ющенко навіть нагородив орденом за заслуги. Ну, за Януковича давайте просто промовчимо. До чого тут це все? Тому що ми кажемо, що не забудемо і не пробачимо, а самі забуваємо і пробачаємо. Купу подій, в тому числі 2004. Після перемоги боротьба тільки почнеться. Тому коли ви кажете «давайте після перемоги» і думаєте, що насправді все якось само устаканиться, все буде нормально, ні, так не буде. Дуже наївно думати, що всі наші проблеми підуть разом зі смертю Путіна і поразкою російської армії. Що вся вата сконцентрована тільки на сході України і взагалі, скоріше за все, десь в окупації в ЛНР і ДНР. Що щойно ми почнемо всі спілкуватися українською мовою, то отримуємо патріотичне і свідоме суспільство. То що, які плани на після перемоги?